Того, щоб уникнути
Оскільки податок на нерухоме майно є видом платежу для людей заможних, то і відповідно законодавець передбачив і норми так званої пільгової житлової площі для громадян.
там квартира це приміщення в основному це буде забудова різних соціальних об'єктів.
А отже, платниками податку є особи.
Платниками зазначеного податку є юридичні і фізичні особи, які мають у власності і є власниками об'єктів житлової нерухомості. Ставки цього податку встановлюються сільськими, селищними і міськими радами.
Окремі громадяни, які мають нерухоме майно, звільняються від сплати податку.
Це житловий фонд, це квартири, житлові будинки. І е, є кодексом передбачено, що ряд житлової площі вона буде пільгуватися. Тобто не буде, не є об'єктом оподаткування, це об'єкти житлової нерухомості, які перебувають у власності держави, не є об'єктом оподаткування гуртожитки, будинки дитячих будинків сімейного типу, садові дачні будинки і об'єкти житлової нерухомості, які належать багатодітним сім'ям.
Пільги надаються для жителів багатоквартирних будинків площею до ста двадцяти квадратних метрів, для заміських будинків двісті п'ятдесят квадратних метрів.
Об'єктах, які є на території, якщо це Житомирський район, то це означає, що будинки бюджет місце, в якому придбано зміну власності, кожен податковий орган буде мати.
До речі, одна особа може скористатися лише однією зазначеною пільгою.
Це буде являтися основою для нарахування. І цією основою йде розновид, ну,
Передбачено і відповідальність до осіб, які сплатять податок у невідповідні строки.
є фізична особа. Да. От, от фізи-